Так, тепер визначаємо, де в нас є бас, і по ньому вже робимо kick. Kick у мене вже готовий. Мій, який я зробив сам. Так, значить, бас у нас де D дієз, F дієз, A дієз і B. І B у нас прямо в кінці. Хорошо. Так, D дієз, F дієз, A дієз. У мене, виходить, G. Тобто, що я тут буду робити? F, G. Тут просто опустить, ну нормально, якраз на посередині. От добре, коли оригінальний kick, він знаходиться десь посередині. Не десь отут знизу там якась нота С чи там нота Б, тому що потім спотворення дуже багато. Добре, коли він посередині. З цим краще працювати. Так, цей в мене трохи оброблений. А я візьму оцей повноцінний. Так. І що ми будемо далі робити? Далі ми будемо по ноті F дієз, наче. Да, F дієз. Ні, D дієз, потім F дієз, потім A дієз. D, F, A з дієсами. Значить, беремо D дієз. Треба, щоб він обов'язково був по центру. Ну, десь трохи, щоб він, ну, свого духа теж не тіряв. Ну, варіація хай так і буде. Во. <laughs> Рензік. А чо я тут поставив І? Я не знаю. Ладно. Значить, буде називатися. Та господи, ні, не то хотів зробити. Е, буде називатися у нас, получається, D, дієз. Щоб потім не путатися. Так. Відкриваємо, виходить Ньютон. Тепер ставимо F дієз. Ну, відразу ім'я йому треба дати, щоб потім не путатися. І A дієз. А потім B. B. Так, B у нас йде трохи пізніше. Ну, як вони звучать, можна послухати. Не так погано даже, сказав. Так, тут трохи їх треба повторити. Во, тепер можна слухати.
Да, вони ще без, без обработки, тому що кік я тут з невеликою обработкою убрав частоти на триста, вокруг триста п'ятдесят герц. Е, зробив таку штуку, до речі, тобто я убрав е, по стерео, щоб воно якби. Можете послухати зараз. Стерео — це коли воно і зліва, і справа, а є моно, коли воно просто ти не розлічаєш, чи воно зліва чи справа. Одначе трохи в боках, да? Якщо в наушниках слухати, це особливо чутно. А так воно по центру рівно грає. Вот, треба, щоб кік завжди грав по центру. Навіть якщо не дуже добре звучить, треба, щоб він все одно був по центру. Тому що потім буде каша. Значить, на другий канал. Кожен кік на другий канал. Можна вже включити. Блін, класно звучить, мені подобається. І, до речі, таку штуку зробити, щоб бас е, у кіка не конфліктував. І оце називається ток. Ток — це коли отак б'є, типу, як молоток <laughs> в рифму. Вот, треба частоти вибрати, щоб він не конфліктував. І, значить, оці всі конфлікти, от, Fruity Limiter треба брати, і так дивимося. Вот, якраз на цих токах є дуже-дуже багато громкості, дуже багато. По-моєму, на, на ліді є. В основному, ні? Зараз гляну. По-моєму, це із-за ліда. Хоча лід я наче поправив, він не должен бути дуже громким. Ну, він такий, прямо на грані. З кіком він по-любому буде конфліктувати, це гарантовано просто, якщо він такий вже помаранчевий. Вот. Значить, треба убирати частоти. Значить, ми зараз що робимо? Відключаємо оцей лід і просто дивимося, які частоти будуть в кіка. Можна даже так зробити. Тобто, видно, тут на шест... на шестистах герцах, ну, тут є резонанс, це нормально. Тут прям саме тіло кіка. А от тут, от тут конфлікти можуть бути. Треба, щоб... Е... Причому при токі. Тобто тут, е... тут нічого трогати не треба, тут можна просто, ну, трохи понизити. У ліда можна трохи понизити тут на шістсот. Ну так, трошки, зовсім трошки. Щоб він свого духа теж не втрачав. Вот. А тут все ще вище тисячі герц.
Це все із-за тока. Ну, це нормально, що ток він е, всі частоти задіює, тому що це дає гучність. І це дає ритм. До речі, все, що на високих частотах, воно дуже сильно задає ритм. Тобто, якщо у вас є якась перкусія, подбайте про те, щоб вона не була на високих частотах, щоб вона якби задавала ритм, але не порушувала floor to floor ритм. Floor to floor — це коли kick отак грає тум-тум-тум-тум, тобто без посторонніх всяких там е- перкусій, всякого такого. Треба, щоб цей ритм він зберігався. Тобто перкусії це добре, звісно, але оцей головний ритм від кіка — це просто база, це основа. Значить так, що я тут зроблю? Зроблю аналогічну штуку до цієї. Вот. Тепер десь на тисячну. Що на тисячну? На тисячу герц десь перенесу. Тепер, коли я його опускаю, воно якраз обираються всі частоти після тисячі герц. Там, де ток у кіка. І це допоможе нам вирішити проблему. Тобто навіть якщо зараз я уберу все, що вище тисячі, ну, уже хоч трохи дихає, да? Ні, це не то. Отак. Во. Ну, тобто різниця очевидна. Да. Значить так, далі, як я роблю автоматизацію, це теж дуже цікава штука. Тут в F L Studio, виявляється, є формули, і цю автоматизацію можна математично коригувати. Зараз покажу, як це робиться. Значить так, ми визначаємо ток, він у нас на одній четвертій такта. І у нас іде отак, тобто ніяк по-другому. Такою горкою. Це можна убрати, тому що не треба просто. І отак от. Ні, я би все-таки оцю штуку оставив. Вот. Значить так. Дальше що у нас? Просто так в толпу тулим. Потім це все, звісно, буде співставлятися з кіком, якщо ми будемо там робити кік-роли, так називаємо. Будемо ось таку штуку робити, але поки що нам це не треба. Поки що головне просто його свести. Оце все, що ми робимо, називається сведенням. Так, значить, на що я його зробив аж так? Щоб потім взяти і поміняти цю формулу. От, е, оце у нас посерединки нуль п'ять іде, значить. Е, треба, щоб воно, оцей input, input це наскільки ми понижуємо, щоб він був трохи менше. Ну, щоб не прям в упор, тому що ми тоді взагалі лід не почуємо. Тобто поділити на три можна. На три, виходить, і додати скільки там е, нуль, ну, не двадцять п'ять десь скільки там. одна третя від п'ятдесяти скільки буде. <laughs> Десь е, тридцять чотири, мабуть. Зараз перевіримо.
Ну да. Вот. І сразу дихать легше стало, нормально. От тепер можна вертати там всякі лімітери. Ну, я користуюсь мультибендом, мені здається, він краще працює. Тут можна навіть зробити два і чотири децибела, мастеринг. Тобто це як максимальна гучність, щось типу того.